Вправа сім двадцять три. Доведіть, що для всіх допустимих значень змінної значення виразу від значення змінних не залежить. Ну що ж, давайте подивимося на наш вираз. У нас доволі громісткий вираз. Щоб зрозуміти, чи залежить цей вираз чи ні від значення змінної, ми тотожніми перетвореннями давайте його будемо спрощувати. Ну, як його спрощувати? Якщо тут у нас є дії в дужках, то в першу чергу виконуємо дії в дужках. Тобто потрібно виконати додавання. Щоб виконати додавання, потрібно працювати з знаменниками. Тут різні знаменники. Будемо зводити до найпростішого спільного знаменника. В даному випадку тоді давайте подивимося на цей вираз. У нас у знаменнику є нуль цілих двадцять п'ять сотих. Щоб позбутися дробу, ми чисельник і знаменник давайте помножимо на чотири. А в другому дробі шістдесят чотири а в кубі, шістдесят чотири – це чотири в третій степені. Тобто це буде чотири а до третьої степені мінус b до третьої степені. Використаємо формулу скороченого множення, різниця кубів двох виразів. Розкладемо на множники. Ну а в третьому дробі у нас у знаменнику є нуль цілих п'ять десятих, то додатковий множник до третього дробу у нас буде два. Є? Тобто ми записуємо, що це дорівнює. Я одразу перенесу, бо не поміститься. Тут дуже громісткий вираз. Тобто пишемо вісім, що ділиться на чотири а мінус b, що ділиться. Відкриваємо дужки. То тоді чотири помножити на два а це буде вісім а. Далі мінус нуль цілих п'ять десятих помножити на чотири це буде два б. В знаменнику чотири а в квадраті помножити на чотири це буде шістнадцять а в квадраті. Далі плюс чотири помножити на а б це буде чотири а б. Далі плюс чотири помножити на нуль цілих двадцять п'ять сотих b у квадраті, це буде один b у квадраті або просто плюс b у квадраті. Додати. Чисельник другого дробу записуємо без змін, двадцять чотири а б. Ну а в знаменнику чотири а у кубі мінус b у кубі використаємо формулу різниці квадратів, це дорівнює добутку різниці цих виразів, тобто чотири а мінус b на неповний квадрат їхньої суми. Тобто чотири а до квадрату це буде шістнадцять а в квадраті. Далі додати чотири а помножити на b, це буде чотири а б. Додати. Ну і квадрат другого виразу це буде b в квадраті. Додати. Далі два помножити на один це буде два.
два помножити на два а це буде чотири а. І відняти два помножити на нуль цілих п'ять десятих b, це буде мінус один б або просто мінус b. Так. І це дорівнює. Ну що ж, ми бачимо зараз, що найпростіший спільний знаменник це буде добуток чотири а мінус b на шістнадцять а у квадраті плюс чотири а б плюс b у квадраті. Тоді додатковий множник до першого дробу, там бракує чотири а мінус b, буде чотири а мінус b. До другого дробу нічого не потрібно робити, там знаменник уже є цей добуток, а от до третього дробу це буде такий громісткий додатковий множник шістнадцять а в квадраті плюс чотири а б і плюс b в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, вийде тоді вісім, що ділиться на чотири а мінус b, що ділиться. Тоді у нас тут уже буде один дріб, де у чисельнику записуємо чотири а мінус b, чи вісім а мінус два б, що множиться на чотири а мінус b. Потім додати ще є двадцять чотири а б і додати два, що множиться на шістнадцять а в квадраті плюс чотири а б плюс b в квадраті. Ну, а в знаменнику записуємо цей добуток чотири а мінус b, що множиться на шістнадцять а в квадраті плюс чотири а б плюс b в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Я вже чисельник і знаменник поміняю місцями, ну і будемо спрощувати тоді цей вираз, що у нас зверху, він буде в знаменнику. Тобто записуємо тоді вісім, що ділиться на чотири а мінус b, що множиться. Ну і зверху у нас буде тоді чотири а мінус b, що множиться на шістнадцять а у квадраті плюс чотири а б плюс b в квадраті.
Ну а в знаменнику записуємо спочатку вісім а множимо на чотири а мінус b. вісім а помножити на чотири а, вісім на чотири це тридцять два. А помножити на а це буде а у квадраті. Далі вісім а множимо на мінус b, це буде мінус вісім а б. Далі мінус два б множимо на чотири а мінус b. Мінус два б помножити на чотири а це буде мінус два на чотири – вісім. І а помножити на b, а б. Мінус два б множимо на b, мінус b. Мінус на мінус буде плюс, це буде плюс два б у квадраті. Далі плюс двадцять чотири а б так і записуємо. Далі плюс. Плюс два множимо на шістнадцять а у квадраті, це буде плюс тридцять два а в квадраті. Далі два множимо на чотири а б, це буде плюс вісім а б. І два множимо на b у квадраті, це буде два б у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді, давайте ще раз я перенесу. Отже, це буде дорівнювати. Чи можна тут ще дописати вісім, що ділиться на чотири а мінус b, що множиться. Отже, у чисельнику буде такий самий вираз. чотири а мінус b, що множиться на шістнадцять а у квадраті плюс чотири а б плюс b в квадраті. Ну а в знаменнику зводимо подібні доданки. Є тридцять два а в квадраті і є тридцять два а в квадраті. Це буде шістдесят чотири а у квадраті. Далі з а б дивимося. Є сума мінус вісім а б і плюс вісім а б. Ця сума дорівнює нулю. Далі, що в нас тут ще залишилось? У нас є двадцять чотири а б і мінус вісім а б. Це буде шістнадцять а б.
Так, є. Ну і у нас залишилося два бе у квадраті і плюс два бе у квадраті, це буде плюс чотири бе у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, у знаменнику можна винести за дужки чотири, а тоді вже будемо множити. То ми записуємо вісім, що ділиться. Ну або в чисельнику записуємо як добуток чисельників, давайте одразу напишемо. Тут уже мало місця. вісім, що множиться на чотири а мінус b, що множиться на шістнадцять а у квадраті плюс чотири а б плюс b у квадраті. Ну, а в знаменнику записуємо чотири а мінус b, що множиться. Тут ми виносимо чотири за дужки, то що множиться на чотири і множиться. шістдесят чотири поділити на чотири це буде шістнадцять а в квадраті. шістнадцять а б поділити на чотири це буде плюс чотири а б. Так, і плюс чотири б у квадраті поділити на чотири це буде b у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на чотири а б. І скорочуємо на шістнадцять а у квадраті плюс чотири а б плюс b у квадраті. Ну і скорочуємо тоді на чотири, вісім поділити на чотири це буде два. Тут у нас буде одиниця внизу. Отже, вийде дві перших або два. Є? Ну що ж, що ми тоді можемо сказати, що оскільки наш вираз тотожний числу два, то значення виразу від значення змінних не залежить. Записуємо, оскільки вираз тотожний два, так, записуємо, то значення виразу від значення змінних, від значення змінних Не залежить. Є? Ну що ж, ось таке громіздке завдання на використання формул скороченого множення, а також дії з дробами. На цьому вправу завершено.